Добрий день, любі малята! Пропоную відгадати загадки про лісових мешканців. Ну що ж, розпочинаємо? До пухнастого хвоста личить шубка їй руда. Як рушає полювати, не виходить зайчик з хати. Лисиця. Хвіст куценький, довгі вуха, має в шафі два кожухи. Влітку одягає сірий, ну а взимку теплий білий. Заєць. Він і кластий, і сердитий, дуже любить землю рити, жолуді весь час шукає й малюків смугастих має. Кабан. Є горішки й грибочки у дуплі на мотузочку. Плигаю по гілочкам, я руденька білочка. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі. Вовк. Клишоногий волохатий, влітку спритний та завзятий, ну а взимку лежобока у барлозі гріє боки. Ведмідь. Він розлогі має роги, ця тварина, що говорять, любить їсти мухомори. Олень. До зустрічі, малята!